Вітаю вас на каналі Школа Літерки. Мене звати Дар'я Васильівна. Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами новий друг – оленятко Орі. Він маленький, допитливий і дуже хоче навчитися слухати звуки. Помаши Орі рукою, скажи «Привіт, Орі!» Давай послухаємо невеличку казку про Орі. Слухай уважно, можливо, ти почуєш якийсь цікавий звук.
У теплому лузі серед м'якеньких пагорбів і високої трави жило собі маленьке оленятко на ім'я Орі. Він був дуже допитливий і мав одну мрію – почути таємничий лісовий звук, про який розповідала його бабуся. «Це не просто звук, – казала вона, – він округлий, глибокий і приносить з собою щось чарівне. Одного дня, коли небо було ясне, а повітря пахло польовими квітами, Орі почув «О!». Звук лунав здалеку, ніби його принесло вітром з озера. «Це він!» – вигукнув Орі і побіг шукати джерело. Дорогою він почув «О-ох!» – пробурмотіла стара черепаха, яка намагалася перевернути кошик з абрикосами. «Ого!» – здивувався їжачок, коли побачив, як з кульбаби злітає одразу сто парашутиків. «О-о!» – промовило каченя, що раптом впало в калюжу, а потім розсміялося. Цей звук скрізь, здивовано подумав Орі, у здивуванні, у радості, у м'яких зітханнях, навіть у сміху. Він піднявся на пагорб, ліг у високу траву і сам прошепотів «О!». І в ту мить йому стало тихо, затишно і світло в душі, бо цей звук ніби обійми для вух, і він з'являється там, де диво, доброта і трохи магії.
Який звук найчастіше чув Орі, пам'ятаєш?
Так, це звук О. Давай подивимося. Звук О позначається літерою О. Подивися, з'явилася велика О і маленька. Коли ми вимовляємо О, наш ротик схожий на овал. О! Повтори за мною. О! Витягуємо губки. О! Молодець. Я зараз називатиму слова. А ти, якщо почуєш звук О, склади ручками О і скажи О! Але тільки якщо почуєш звук О. Слідкуй за моїм ротиком, тобі допоможе це знайти всі-всі-всі звуки. Якщо я складатиму ротик овалом О, ось так, коли буду вимовляти слово, значить там точно є О. Ну що, поїхали? Сонце. Сонце. Ти чуєш там О? Ти бачив, коли я складала губки овалом? О! Сонце. Так, вірно, там є О, значить треба скласти О. Рибка. Рибка. Ти чуєш там О? Ні, О там немає. Молоко. Молоко. Ого, скільки там О, аж цілих три. Молоко. Значить, ми складаємо О. Молодець. Кіт. Кіт. Є там О? Ні, немає О. Значить, ми не складаємо О ручками. Ворона. Ворона. Так, там аж дві О. Складаємо, значить, ручками О. Ворона. Молодець. Тепер давай розімнемося з такими ж круглими предметами, як і наша буква О. Повторюй рухи за предметами, схожими на О. Стрибаємо, як м'ячик. О, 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 О. Покрутись, як пончик. О, О, тепер в іншу сторону. А тепер надуємо щічки і будемо крутитися. О! М. О, надувай, надувай. М. Крути обруч на талії. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. А тепер в іншу сторону. Кру-кру-кру-кру. Кру-кру-кру-кру. Молодець! А тепер давай швидше. Ту, о, о, о. А тепер в іншу. О, о, о. Молодець! Підніми ручки догори і посміхнись. О, яке ясне! А тепер всі предмети разом. Стрибаємо. Пончик. Надуваємо щічки по колу.
Обруч. Ту-ду-ду-ду-ду. Так, і в іншу сторону. Молодець, ручки догори, сонечко. О! Молодець! Відкриємо сторінку, де живе звук і буква О. Подивимося, в яких словах ми можемо зустріти О. Скажи, де стоїть О в слові острів? Вірно, в слові острів О стоїть на початку слова. А тепер порахуй, скільки О ти бачиш в слові волосся, а в слові око? Вірно, в слові око теж дві О. Молодець. Швидко назви літери. А, У, вірно. О, У, А, молодець. О, А, У, вірно. О, У, О, А, У і останнє А, молодець. А тепер давай допоможемо метелику сісти на квіточку. Скажи, яка літера записана під метеликом? Вірно, А. А під квіточкою яка літера стоїть? О, молодець. А тепер давай протягнемо. А, широко відкриваємо ротик. О, витягуємо. А, О. Молодець. Давай ще раз. А, О. Вірно. Тут під метеликом яка літера з'явилася? О, вірно. А під квіточкою? У. А ти пам'ятаєш, коли ми вимовляємо У, у нас губки складаються трубочкою. Тепер давай протягнемо. О, У. Ще раз. О, У. Під метеликом літера У, вірно. А під квіточкою А. Тепер давай протягнемо У до А і посадимо нашого метелика на квіточку. У. Ва! Широко відкривай ротик ще раз. У. Ва! А тут під метеликом А, а під квіточкою У. Молодець. Протягнемо. А, У. Давай ще раз. А, широко ротик. У, губи трубочку. Давай пограємо в гру. Я зараз буду називати склад, а ти швиденько знайди його оченятками і скажи, у кого з тваринок є цей склад. Ну що, ти готовий? Тоді слухай. А-о. Дивись на мій ротик. А-о. Подивися, у кого є цей склад? А-о. Вірно, цей склад у їжачка. Молодець. Слухай далі. О. Давай ще раз. О. Хто взяв склад Оа? Вірно, зайчик взяв собі цей склад. Ау. Ау. Де склад Ау? Молодець! Слоненя взяло собі цей склад. У. А. Уа. Уа. У кого цей склад? Вірно, у жирафика цей склад. Молодець, ти впорався з цим завданням. Сьогодні ми познайомилися з оленятком Орі, вивчили звук і букву О, потанцювали, послухали казку і навіть почитали склади разом. Помаши на прощання ручкою Орі. Скажи «До побачення, Орі!» Ну, а я чекатиму на тебе на наступному уроці. Шановні матусі, а чи допомогли мої відеоуроки вашій дитині навчитися читати перші склади? Пишіть в коментарях під цим відео. Ну а якщо ви помітили труднощі у дитини, ви також можете написати про це в коментарях, ну а я надам додаткові рекомендації абсолютно безкоштовно. А придбати мій буквар Літерка ви можете у мене в Інстаграм, посилання закріплене на каналі. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і готуйтеся до школи разом з моїм букварем Літерка.